Ну і не дрімають українські партизани з руху АТЕШ. Цього разу підпільники спалили військовий електропотяг на залізничних коліях у Брянську. Місто є ключовим логістичним вузлом, що забезпечує постачання північного угруповання окупантів та перекидання резервів до прикордонних областей. Знищення локомотива у цьому хабі створило серйозні проблеми постачання фронту, а саме порушено графіки руху ешелонів із боєприпасами, технікою та паливом, які готувалися до відправки на передову на Сумському напрямку. Пуйло використовує лестощі, щоб потішити самолюбство Трампа і продовжує при цьому робити все, що йому заманеться в Україні. Про це розповіла колишня радниця Білого дому Фіона Гіл в інтерв'ю The Independent. Далі цитата. Вкрай складно уявити, як Пуйло від цього відмовиться. Уся його економіка, усе його суспільство обертаються навколо цієї війни, каже вона. Гіл вважає, що Трамп, Трампу подобається Пуйло, тому що воно бачить в авторитарному, тому що він бачить в авторитарному російському лідері рівного. Вона зазначає, що Трамп хоче, щоб його визнали абсолютно всі, хто має значення, чи то буде Сі Цзіньпін у Китаї, чи то лідер Росії Пуйло, чи то королівські сім'ї по всьому світу. Міністерство закордонних справ Туреччини заявило про серйозну занепокоєність через атаку на російські танкери, які ходили під прапором Гамбії. Інциденти сталися двадцять восьмого листопада у прибережній морській зоні Туреччини, Чорному морі та, за словами Анкари, створили загрозу судноплавству, людському життю та довкіллю. А у мережі тим часом показали фото російського судна «Вірат», який уразили морські дрони Ес Бе У. Його буксують до берегів Туреччини. Самі ж танкери Ер Еф прямували порожніми та завантаження до, на завантаження до Новоросійська, куди також залітають українські дрони. Причому не подобається це не лише росіянам. Міністерство закордонних справ Казахстану офіційно висловило протест проти атаки українських морських дронів на інфраструктуру Каспійського трубопровідного консорціуму у порту Новоросійськ. двадцять дев'ятого листопада консорціум призупинив роботу через втрату одного з причалів. Цей консорціум забезпечує до вісімдесяти відсотків експорту казахстанської нафти, тому республіка вимушена шукати альтернативні маршрути.
Ну і трохи детальніше про роботу морських дронів по ворожих танкерах. двадцять восьмого листопада Sea Baby уразили у Чорному морі два нафтові танкери «Вірат» і «Кайрос», що належать до тіньового флоту Ерефії. Це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки Ес Бе У та військово-морських сил. Зазначається, що судна атакувала модернізовані морські дрони, які можуть долати великі відстані та оснащені посиленими бойовими частинами. Обидва танкери отримали критичні пошкодження та фактично виведені з експлуатації. Танкери в момент ураження перебували біля берегів Туреччини. Про це повідомляє Reuters. Обидва є підсанкційними суднами. За даними Bloomberg, танкер Кайрос йшов з Єгипту до Новоросійська для завантаження нафтопродуктами, а в момент удару він знаходився за двадцять вісім морських миль від берега Туреччини. На борту було двадцять п'ять членів екіпажу. Танкер «Вірат» у червні е- фіксували в порту Севастополя. Точний пункт призначення невідомий, але напрямок на північ е- засвідчує курс на Новоросійськ, вважає Bloomberg. Вірат знаходиться за тридцять п'ять морських миль від берега Туреччини. На борту було двадцять людей. Дані про постраждалих внаслідок атаки відсутні. Раніше Зеленський повідомив, що Ерефія має близько однієї тисячі п'ятисот танкерів тіньового флоту для експорту своєї нафти попри санкції Є С та С Ш А. Цей флот дозволяє Кремлю продовжувати експорт нафти, зокрема до Китаю та Індії, навіть після запровадження обмежень на імпорт російської нафти до Є С. І за даними ГУР, двісті тридцять вісім суден тіньового флоту активно залучені в обхід санкцій. Ці танкери часто змінюють прапори, відключають систему відстеження та працюють без належного страхування, що ускладнює їх виявлення та ідентифікацію. Як зазначила для «Політико» старша наукова співробітниця Атлантичної ради Елізабет Броу, тіньовий флот не лише перевозить нафту в обхід санкцій, але й може слугувати для шпигування за країнами, країнами НАТО. Є розвіддані, що росіяни використовують саме танкери тіньового флоту для запуску та управління дронами, які спрямовують проти європейських країн.